Поставили. Можна? Так, увага, приступаємо до виконання вправ, сидячи на стільці. Першу вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Слідуюча вправа вліво, вправо. Вліво починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Слідуюча вправа. Круги вліво, вправо на чотири рахунки. Починай вліво. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Слідуюча вправа. Права рука на поясі, ліва вгорі. Раз, два, наклони. Лі- ліва вгорі. Ліва вгорі. Праву починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Вихідне положення, руки перед груддю. Відведення. Раз, два, зігнутих. Три, чотири прямих. Право починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Слідуюче, руки в замок поставили. Дивіться на мене. На раз руки вперед. Два, вихідне положення, три вверх. Чотири, вихідне положення. Право починай. Раз, два, вверх, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Слідуюча пара, вправа, руки вгорі. Діставання лівої ноги, потім правої, право починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Взялися за кінець стільчика руками двома. Випади з лівої ноги починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Слідуюче вправо стало з боку стільчика. З лівої ноги піднімаємо ліву ногу на стілець. Право починає з лівої ноги. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Слідуюча вправа стала ззаді. На відведені руки. Я. На відведені.
Відведені руки. Так, увага. Вправу присідання починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Слідуюча права руки на спинку. На раз стрибки, ноги нарізно. Два вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Стій. Так, увага, руки вверх. Вдох, наклонилися, видох. Вдох, видох. Вдох. Видох. Закінчили все. Іди.